Порядок денний затвердили зі змінами, доповнивши його додатковими питаннями. Першим питанням розглянув депкорпус запити колег. Востаннє в бюджет 2014 було внесено зміни. Розглянувши звернення головних розпорядників коштів, враховуючи залишки невикористаних бюджетних призначень по незахищених статтях бюджету міста, провели переміщення. Зокрема, спрямували економію бюджетних призначень на виплату заробітної плати. Виділили і незначну суму на преміювання працівників освіти та культури. Для цього окремим питанням сесії розглянули і надання благодійної допомоги комунальним підприємствам Нетішинської міської ради «Торговий центр». Нагадаємо, свого часу підприємство на півроку звільнили від сплати прибутку до бюджету міста. Тепер вирішили спрямувати кошти на виплату видатків стимулюючого характеру. Сума премії невисока, але й до неї у декого з депутатів було багато питань. Правда, переважна більшість депкорпусу не ставила під сумнів виділення цих коштів.
Пропонується в даному разі зменшити обсяг резервного фонду на суму 177,2 тисячі гривень та направити кошти для преміювання закладів освіти, зокрема загальноосвітні школи 77 тисяч і дошкільні навчальні заклади 100 тисяч гривень. З метою, наголошую ще раз, відзначення надання допомоги, надання премії кожному працівнику закладів освіти. Ця сума коштів, звичайно, буде зовсім невеликою, це сума коштів біля 150 гривень за рахунок бюджету нашого міста. Крім того, є звернення ще додатково до шкільного навчального закладу номер 4 про те, що, враховуючи надання допомоги благодійної від депутата Шиньковича на придбання мультимедійного комплексу, пропозиція закладу направити кошти, які ми направляли на ці цілі, на комп'ютерну техніку, оскільки вони вже мають цей комплекс і придбають за рахунок благодійних внесків.
Сума, яка буде виплачена, в середньому 250-270 гривень на працівника освіти. Це якщо будуть виділені додаткові кошти з торгового центру. З чим це пов'язано? Ми, певно, всі пам'ятаємо, що ми давали пільги торговому центру, і тому поступила на бюджетній комісії така пропозиція, що кошти, які зараз є, виділити благодійними, а далі по програмі, на нас все одно в цьому році вони освоєні не будуть, а далі на наступний рік по програмі фінансувати торговий центр.
Сьогодні це 250 тисяч, завтра це буде 240, післязавтра 230 і так далі. Поки є конкретні гроші, хай вони будуть використані, іначе інфляція їх просто з'їсть. Я пропоную підтримати це рішення.
Обговорили на сесії фінансові плани комунальних підприємств міста, БТІ, торговий центр, міський ринок на 2015 рік. Міський голова зазначив, що багато питань по торговому центру. На думку Олександра Супрунюка, їх варто розглянути на громадських слуханнях. Депутати, у свою чергу, цікавилися діяльністю БТІ і говорили про ліквідацію цього підприємства чи злиття його з іншим КП. Цікавилися депутати і цінами для пільгових категорій населення. Висловив власну думку і міський голова.
У зв'язку з тим, Що є архіви, яких немає в жодному з приватних, скажімо, цих структур, про які ви кажете. Значить, питання стоїть в тому, ми поставили на мінімальну зарплату людину, яка повинна була тягнути цю мінімальні ті послуги, які вони мусять надавати державній комунальній структурі, вибачте. Бо архів ми нікому не можемо передати. В тому числі, кажете, в ЖКО так само треба якась одна одиниця хоча б, яка буде це обслуговувати. Але коли ми поставили туди керівником Похитуна, він сам почав особисто робити проекти. Зараз він робить їх якісно, наскільки я знаю.
Нигде в мире нету никаких коммунальных строительных предприемств в развитых европейских странах. Только в странах постсоветского режима. Все коммунальные предприемства создаются только для того, чтобы отмывать бюджетные деньги. Все сидящие в этом зале это знают прекрасно.
Моя думка, хочуть люди працювати, утримують свій штат і заробляють на цей штат, і сплачують податки. Нема питань, хай працюють люди.
Після обговорення фінансові плани комунальних підприємств затвердили і прийняли рішення щодо виступів представників громади. Надали слово активістам, які того дня проводили акцію протесту біля виконавчої служби щодо невиконання рішення суду. Мова йшла про виселення редакції газети «Вісник малозахищених», яка займає 77 квадратних метрів в одному гуртожитку і 12,6 в іншому. З проблемним питанням прийшли мешканці третього гуртожитку, які залишилися без електропостачання. Будинок по набережній 5 давно потребує капітального ремонту покрівлі і гермошвів. Люди вимагали вирішити проблеми. Міський голова і тимчасово виконуючий обов'язки начальника ЖКО пообіцяли це зробити найближчим часом.
Ми писали заяву колективну по набережній 5. Така велика проблема, тому що протікає дах. І в зв'язку з тим, що протікає дах, вирубило електроенергію. І ми вже тиждень сидимо без електроенергії. І начальник ЖКО нам не йде на зустріч і сказав, що підключать електроенергію тільки в тому разі, коли перестануть текти потолки. Це може бути через півроку. Я не знаю, вихід такий, тільки ви зможете нам допомогти.
Я вибачаюсь, але ми над цим питанням працюємо. Я думаю, що я особисто беру це питання на контроль.
Ці жіночки до мене приходили, дійсно там аварійна ситуація. Значить, також було озвучено міським головою, що у нас понад 40 будинків, які потребують ремонту. Але в даній ситуації, значить, це сталося з четверга на п'ятницю. Дійсно була аварія, і працівники ЖКО достали з зливової каналізації пластикову бутилку. Значить, вода ця пішла на техповерх, і що привело до такої ситуації. На сьогоднішній момент по тимчасовій схемі подано живлення на розеточну групу. Значить, так, щоб люди, скажімо так, мали гарячу їжу, і при найменших погодних умовах, значить, буде проведено поточний ремонт швів і того місця, де ми вважаємо, яка сталася причина, це примикання зливної каналізації. Як тільки дозволять погодні умови, буде зроблена промазка поточним ремонтом.
На 67-й сесії було внесено зміни у деякі міські програми. Торкнулися вони і комплексної програми підтримки учасників антитерористичної операції та членів їхніх сімей. При розгляді цього питання говорили і про надання земельних ділянок. Наразі знайшли лише 3 ділянки і 14 готові надати депутат обласної ради Сергій Вознюк.
Сума, яка є в цій програмі, це є та сума, на яку ми передбачаємо надавати пільги на тих учасників, які на сьогоднішній день знаходяться в зоні антитерористичної операції. Тобто, якщо кількість цих людей буде збільшуватись згідно запланованих хвиль мобілізації, ми повинні будемо закладати ще більше кошти, щоб ми розуміли, про що йде мова. На сьогоднішній день це 590 тисяч гривнів, це ті всі пільги, які ми можемо максимально містом надати членам сімей та учасникам. Але можливо так, що, наприклад, на березень, на квітень ця сума буде збільшуватись.
Лише 20 депутатів проголосували за внесення змін до рішення сесії про розмір орендної плати за земельні ділянки державної і комунальної власності у межах міста. Отож, незважаючи на закон, вимоги прокуратури, розмір орендної плати не змінили. Всього одного голосу не вистачило. При цьому, без сумніву, втрачатиме бюджет міста, який так потребує надходжень. Прийняли депутати рішення про створення нового комунального підприємства Нетішинської міської ради «Благоустрій». Затвердили його статут і в один день мають провести реєстрацію КП і призначити керівника, що обирається і звільняється з посади розпорядженням міського голови.
Це підприємство благоустрою, яке живе за рахунок коштів, які ми виділяємо на ЖКО з бюджету. І збільшення коштів на це не передбачається, тому що це ми будемо виділяти самі. Відносно того, що нібито там збільшаться адміністративні витрати, все інше, це все, скажімо, не відповідає дійсності, тому що ми маємо звіт, який був проведений аудиторською фірмою, У 2010 році, де чітко вказано, що штати на той час були роздуті саме бухгалтерських, економістів і так далі, тобто адміністративного апарату. І вони не були скорочені, були скорочені навпаки, там дворники, там прибиральниці і так далі. Тому там резерву дуже багато. Ще одне питання. Чому необхідність така є? Тому що у нас виходить так, що за рахунок бюджетних коштів перекриваються там якісь, скажімо, затрати по ЖКО, якісь затрати, ну, скажімо, з будинку управління перекидаються на благоустрій і так далі, і ми не можемо навіть кінці з кінцями звести.
За більшість рішень із земельних питань голосували пакетом. Черговий раз обговорювали питання Ганни Кордан та Ніни Груші. Так і не дійшли згоди рідні люди, хоча усно пообіцяли знайти компроміс.
Та пропозиція, яку я вам рекомендував, щоб лишити вам проїзд до вашої земельної ділянки з вашого двору, вам підходить чи ні?
Підходить, але її ніхто не робить.
Значить, Груша має дати зараз слово, що вона має відкрити оцей шлях цих 4 метри, щоб проїхати. І все, і розрулили питання. Якщо ні, значить судіться йдіть.
У порядку денному були і питання щодо продажу трьох земельних ділянок несільськогосподарського призначення. Лише 15 представників депкорпусу були за ці рішення. Інші поставили питання, наскільки це вигідно Нетішину.
В даному випадку, якщо ми ставимо на мету підтримати малий і середній бізнес, тоді, зрозуміло, треба якби нам це рішення підтримати. Якщо ми ставимо на меті поповнення нашого бюджету, тоді я підтримую цілком пана Марчука, що ми від такого продажу ми тільки втратимо. На оренді ми будемо мати набагато більше.
Віктор Марчук запропонував у найближчому майбутньому розглянути питання мораторію на продаж земельних ділянок у центрі міста. У Різному депутат Геннадій Вагнер повідомив про благодійні проекти депутата Верховної Ради України Андрія Шиньковича. А міський голова звернув увагу на питання, що стосується бюджету 2015.
Шиньковича Андрея Васильевича. Я хочу вас проинформировать, за полгода, который, как он появился в нашем городе, в качестве инвестиций сюда было заведено уже свыше 2 миллионов гривен. Последняя акция, которая была проведена им, это были подарены подарки во все школы и детские сады, то есть 6800 штук. Поэтому я считаю, что это вот сейчас, на День Святого Николая, да? Поэтому я считаю, что это показатель порядочности и благотворительности. И я вам хочу сказать, уважаемые, что наш народный депутат будет делать благотворительность и дальше. И я уверен, что его работа принесет нам только благо.
Питання стоїть в чому? На сьогоднішній день я Звернувся до Шиньковича з тим, щоб він, як мажоритарщик, разом з іншими мажоритарщиками відстоював наші інтереси згідно того бюджету, який має на 2015 рік був. В четвер ми з ним зустрічалися, і я йому надав документи і ті побажання, які ми маємо, і потреби міста. Тому що якщо бюджет буде прийнятий 2015 року такий, як вони зараз хочуть, то ми будемо мати величезну дірку. Причому стосується по всім параметрам, по освіті, по питаннях вилучення, по питаннях того, що у нас 60% забирають замість 75% з бюджету надходжень податків. Далі. У нас вилучають 13 там і 600, по-моєму, мільйона ще зверх того, реверсний, так сказати, вилучення. Потім у нам хочуть передати лікарню, і для лікарні субвенція 21 мільйон. Хоча зараз зарплата в них 39 мільйонів. Вилучення 13,8. І плюс 60% залишають бюджету замість цих надходжень, замість 75, як в прошлому році. І плюс по 30-кілометровій зоні 112 мільйонів на всю Україну дають, якщо в цьому році було 160, хоча ми їх і не отримали, але уявіть собі, тобто по всім параметрам ми дуже серйозно обрізані. Подивимось, як наш народний депутат буде відстоювати наші інтереси.